Всім привіт! Сьогодні на огляді маленький щепоріз, експериментальний. Барабан напряму на вал двигуна. Двигун малопотужний, барабан маленький, барабан сто двадцять п'ять міліметрів діаметром, дев'яносто міліметрів шириною, двигун Honda п'ять і п'ять кінських сил. Для тих, хто планує таке робити, я рекомендую відмовитися від цієї ідеї, робити його непросто, обслуговувати також складно через маленькі детальки, пальці туди дуже важко запихати і так далі. Плюс, що якщо щось попаде, то може і колінвал пострадати, як мінімум шпонка, ножі витримають такі удари, а от шпонка і двигун будуть дуже страдати. З плюсів у нього дуже хороший плюс, це те, що він дробить щепу дуже дрібненько, на мульчу буде дуже добре. Для виноградників, для роз передроблювати це саме те. Дробить гілку до сорока міліметрів, я вчора пробував, достатньо добре дробить, але гілка має бути пряменька, без всяких кривизни, бо вона не пролізе. Зараз запустимо і подробимо трошки. То був виноград, зараз персик, абрикос. Абрикос спробуємо з грушею.
Ну, робить доволі непогано. Я очікував трохи гірший результат. Це ось подроблений виноград. Така на мульчу геть. Гарно, добре. І швидко, і тяне добре. Результат гарний. Для тих, хто буде робити, кілька порад, робити отакі. Зараз ліхтариком посвічу. Кріплення, щоб не вдарялося. Продумувати дуже кути, дуже важливий кут ножа, контур ножа дуже важливий. Він в мене на кожній дробарці різний. Також кут самого бункера. І щоб бункер здружувався дуже добре з контрножом. Ножів не видно. Контрніж там такий невеличкий, маленький. Все маленьке, все зазорчики маленькі. Пропускає мало, тільки оту кору пропускає. Якщо дерево дробити, то ну, результат дуже гарний. Зараз зайдемо, я там трохи покажу ще. Ось результат черешні. Дробив на зазорі три міліметри, а це горіх дробив на зазорі чотири міліметри. Горіх товстий, сорок, сорок-сорок п'ять міліметрів товщиною. Це також була товстенька до сорока. Свіжа вона почервоніла одразу. Така дрібна-дрібна виходить. Дуже гарний результат, мені сподобався. Ну, ось така блоха вийшла. Результат мені більш подобається, чим я очікував. Дуже непогано дробить, хорошо тяне. Ну, результат доволі непоганий. Дробарка працює непогано. Робить таку, ну, мені не сподобалося в плані технічному. Не дуже практичний результат. Ну, робота гарна. Ну, звичайно, в роботі буде з неї мороки також немало. Ножі міняти складно. Тут відкидний бункер, підлізти можна, але щоб зручно було повністю міняти, потрібно цей закидати, цей знімати, бо цей не закидається через глушник. Вони всі так ідуть. Бо руками важко туди підлізти до ножа через такий малий отвір. Ну, в кого які руки, в мене погано влазить. Так що на цьому закінчимо. Всім дякую, до побачення.